Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який брав участь у запеклих боях проти сил оборони на Східному фронті. За матеріалами слідчих СБУ суд призначив бойовику заочне довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
За даними слідства, бойовиком виявився 44-річний мешканець захопленого Донецька. Після початку повномасштабної війни він приєднався до окупаційного підрозділу, який входить до Південного військового округу Російської Федерації.
У складі окупаційного підрозділу на посаді гранатометника спочатку воював на Донецькому напрямку, а потім Луганському. Встановлено, що він брав участь у захопленні понад 15 населених пунктів, зокрема разом з російськими військами. Бойовик штурмував позиції ЗСУ в районі Мар'їнки та Красногорівки. Зрадник і досі воює на стороні РФ проти українських захисників.
Наразі на підставі зібраних доказів зловмисника визнано винним за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.